Він знає, яку небезпеку несуть сухий сніг та дощ без прикриття, яким затишним може бути найменший окоп, а найсмачнішою – вечеря розігріта над свічкою. Як і кожен, хто стоїть на захисті України, він знає, що людина звикає до будь-яких умов. Знає і те, що біль від втрати побратимів не вщухає з часом, а от страх власної смерті зникає доволі швидко. Свою боротьбу у цій війні він почав добровільно. Три роки на передовій, пекельні бойові напрямки. Вова «Компас», як називають побратими свого командира штурмового відділення батальйону «Арей» Володимира Компанійця, як і інші захисники, бачить зміни і в самій війні, і в настроях суспільства. І ще чітко усвідомлює, що звикати варто не до будь-яких умов.
Позивний «Компас», він в мене з дитинства, там, як, як то кажуть, там поганяло, там, от і якби там і в дорослому житті компас, там, і там в армії теж компас. Там мене батьки компасом називають. Був такий випадок там в молодших класах, ми ходили там в поход в школі. І я, коротше, там почав казати, що я тут все знаю, зараз я тут проведу, зараз заведу, ну і, коротше, там через такі кущі повів. Коротше, ну так якось дали компас та і все. Помню, як на сімейних святах в дитинстві, ну, кожні вихідні збирались там всі родичі, велика родина у нас. І дуже часто звучали такі слова, там, як тост, щоб не було війни, аби щоб ви не бачили війни. На час початку повномасштабки я знаходився вже в Кривому Розі, там, в командіровці. І коли почалась війна, я це дізнався від свого тата. Він мені зранку подзвонив і каже, там, каже, той ішак, каже, напав. Я там спросоння нічого не розумію, кажу, хто напав? Він, ну, Путін, типа, пішов. Я ж сразу першим ділом, ну, куди, в стрій. Дуже уважно спостерігав, як це все розвивалось. Просив батьків, щоб, ну, виїжджали там сюди. Батьки не захотіли, там, куди бросати. Дідусь ще живий на той час був. Там дім, ну, будинок, хазяйство, там, я не знаю, дідушка там вже дуже старенький був на початок повномасштабки. І не захотіли виїжджати. Потім орки зайшли в моє село, і все, вони там на трасі поставили блокпост і вже виїхати. Ішли якраз тоді дуже жорсто, ну, жорстокі бої. Вони окупували майже всю Херсонську область, окрім самої Нововоронцовки. За родичів, Ну, деякі лишились там, на окупованій частині, немає можливості виїхати. Чекають, ну, чекають на нас. Спілкуємось, дуже обережно спілкуємось. Там ні про що таке не говоримо. Якщо говоримо, то ну, дуже обережно, там якось шифруємось. Як почалась повномасштабка, я деякий час казав, що я працюю на пекарні там по професії це, і не зізнавався. Але потім, коли вже ми... Я був на початку повномасштабки, я був в складі зведеної штурмової роти. Якраз Херсонський напрямок, у мене просто мрія була просто йти звільняти свій дім, своє село. Ну, в своє село зайти не вийшло, бо ну, по береговій лінії йшли інші підрозділи, ми пішли по степам. Там Високопілля, Давидів Брід і туди далі, Бериславський район, і далі, далі туди, до Херсону. Але після звільнення села я приїхав на наступний день, я знав, як там було важко, там не було медикаментів, там продуктів харчування нормальних. Я відпросився у командира, приїхав в Кривий Ріг, скупив всі магазини, всі аптеки і на наступний день полетів сразу до батьків. Це коли побачив батьків, перший раз в житті я побачив, як мій тато плаче.
Живий, живий, був.
Живий. Самий початок – це Херсонський напрямок, Запорізький, потім на узбережжі Нікопольщини ми тримали оборону на березі, потім Донецький напрямок, Запорізький, Сумський, Харківський в цьому році і Курщина. З усіх місць, де я був в зоні виконання, саме таке пекельне місце – це була Курська область. Величезна кількість артилерійських, мінометних обстрілів, керовані авіабомби, вони кабами закидуються там. Піхота – це жесть просто. Піхоти, ну, дуже багато. От вони лізуть, ти їх вбиваєш, вони йдуть, ти їх вбиваєш, вони йдуть, ти їх вбиваєш, вони йдуть. Деякі там під барбітурою під якоюсь ходять, ти в нього стріляєш, він не падає, поки ти йому голову не снесеш, він не впаде. Там, ну, от Курська об-, Курський напрямок – це був самий найважчий, напевно, за, за всі роки моєї війни. Це самий гарячіший напрямок був. Я ні разу, напевно, не думав, що все. От іменно там серйозно, да, мислі проскакували там якісь, що все вже. Ну от іменно так основательно, напевно, ні разу не думав. Хоча ось ось сиділи в оточенні, сорок два дні ми пробули на позиціях. Так, на жаль, у нас були втрати. Особисто для мене якось вмерти не страшно. От хтось там розказує там уже після, після бою там, або після обстрілу, там, хтось там розказує, я там молився, я там ще, я те, я те. Ну, я теж людина там, Относительно віруюча, ну, віруюча, ну, ні разу не молився, от про одне сам свій там під носа бурмотів, просто аби не під ноги прилетіло, щоб, блін, щоб якщо вб'ють, хоча б там додому привезли, щоб поховали хоч якось. От тільки про одне просив, щоб не розірвало. Воно більше психологічне виснаження. Фізично то, ну, теж понятно, що воно важко, там екіп на собі носиш, там багато кілограмів, там багато ходиш, багато бігаєш, там впав, встав, впав, встав. Морально важко. Ну, звикаєш до всього. Ну, тільки від спеки можна сховатися, а від морозу ти не сховаєшся. От самі погані такі періоди в окопах – це сніг, коли мороз, і дощ. Коли мороз, то там, я не знаю, <laughs> головне, щоб якась норка там була з окопної свічки, або бліндаж там з буржуйки, ну, це головне. Це якщо так побуту. Коли сніг, коли сніг, вони теж в масхалатах ходять, вони підкрадаються, там буває дуже близько. Там, особливо, коли сухий сніг, він не скрипить, просто дивишся, воно в тебе все в глазах спливається. Ну. Коли дощ, зараз у нас уже ж війна еволюціонує і війна дронів, ну, в загальному. Ну, аеророзвідка, там еф пі ві-дрони. І от коли йде дощ, то ні твоєї пташки немає, ніхто за тобою не дивиться, не коригує, не можуть тобі там підсказати, там, що там, що там вокруг тебе ділається. І так само і вони. От просто все, ти, ти дивишся, ти не спускаєш глаз, ну жить то хочеться. О, ну, туалет це да, звісно. Там в око-, в окопах там іноді в пакетик приходиться, коротше, це кумари трохи. Там оці бутилки, пакетики трохи, да, трохи достає. Тому що зараз дрон срисував, то якщо там є можливість, коротше, там вибіг бистренько, там свої справи поробив і назад, а так, ну, до всього звикаєш. Коли вже там деякий час просидиш на позиції, просто хочеться, не знаю, якось додому, і просто якоїсь тиші там посидіть в одиночестві, там якоїсь тиші просто самому посидіть. Там в голові якось воно до кучі це все скласти. На Харківському напрямку в цьому році, як були, загинув побратим. І потім уже починаю там оці думки всякі прокручуєш в голові, воно, я не знаю, як, як пленка просто. От вспоминаєш останню розмову з ним, і от просто прокручуєш, прокручуєш. От таке просто з'їдає. Завжди, коли повертаюсь з бойових, от дружина мене витягує там з цієї психологічної ями, хоч я там і не сильно запаюсь, але от дружина витягує. Вона завжди поруч, де б я не був. На якому би я напрямку не був, вона завжди тільки в мене там буде день-два, я там відпрашуюсь у командира, вона їде до мене, хоч там на день побачитись, там командир відпускає, от дружина дуже допомагає. Що саме цікаве, от як тільки повертаюсь з бойових, сон ідеальний. Там ні кошмарів, ніде нічого, там ну, сплю добре. Потім там проходить деякий час, там декілька днів, і Ну, дружина каже, що ночами дуже сильно дергаюсь там, і кричу буває, там, і руками махаю. Ну, таке. Коли я повертаюсь з зони виконання там, додому в відпустку, або там, буває, командир відгул дає, спочатку якось е, реагував на суспільство, ну, особливо на мужиків, на хлопців, на здорових, на молодих, які там відпочивають, там живуть повним життям, якось, ну, погано там реагував. Але потім я розумію, ну, ну і що, ну війна, так, да, це погано. Е, ну, по-перше, не кожен має воювати. Це чисто моє е, бачення, не кожен має воювати, е, тому що надійний тил нам теж потрібен. Е, друге, ну, війна, так, да, це, це біда, це зло, але ну, що тепер всім сісти, ну, і плакати? Ну, люди мають жити, ну, відчувати, там, я не знаю, тут. Я та мої побратими робимо все для того, щоб в містах, які подалі від лінії фронту, люди жили нормально. Кажуть, там, військові мають приспособитись, типа, до, до суспільства, до житті на гражданки. Я вважаю, що от саме суспільство має адаптуватись під військових і розуміти. На початку війни люди там нас, ну, там, буквально чуть ли не на руках носили. Зараз все навпаки, зараз все по-іншому. Я скажу, ми були одним народом, одним е, якісним механізмом, коли війна була біля Києва та біля Кривого Рогу. Як тільки все віддвинули від великих міст, ну, все, у людей, ну, війни немає. Взагалі, от останній час це дуже часто стається. Там в маршрутках, в лікарні, там в чергі стоїш, там ще десь, я не знаю, там на касі в супермаркеті, особливо коли ти поспішаєш, ну, дуже часто в лікарні, коли там тобі треба до лікаря, ти там, этот, ну і що, каже, ну, типа, ну ранений, ну хорошо, постій, типа, в мене там талончик, в мене там запись, яку я військовий, мені без черги, там мені плівать, що ти без черги, ну, я тебе туди не посилав. І таке чуємо, там, я не знаю, з часів АТО. Так само, як було чотирнадцятий-п'ятнадцятий, люди на руках носили. Потім ми вас туди не посилали. Ну, так само і зараз повномасштабку, для поначалу там, ой, мальчики, ой, герої, а зараз уже. Раніше якось по формі в городі ходиш, там, там хто там дякую каже, хто там ще щось. Зараз там всі, ага, їбать, воєнкомат, все, хана, коротше. Я лежав в сьомій лікарні на Даманському, і там бумажки мої там медичні, щоб в руках не носити, купив собі папочку в канцтоварах, там ото сложив. А щоб швидше, коротше, там проходить там в черзі, коротше, в лікарні, вдягнув форму. Взагалі, я коли додому приїжджаю, там по цивільному хожу.
Взяв цю папочку, виходжу з під'їзду зі свого, стоять мужики, коротше, курять, бачать, що я у формі з папочкою, вони, коротше, по дві тяги зробили, повикидали, круті, потікали всі. Ну, тому що, ну, Т Ц К до такої степені закошмарило вже народ, що, ну, люди вже, ну, там, як група є, називається в Телеграмі Д Т Ц К або якось так, коротше. По барабану вже фоткають всіх військових і викидають цю групу. Т Ц К він, чи він там З С У, чи Нацгвардія, ну, по барабану, любого військового сфоткали, все, тут Т Ц К, тут Т Ц К. Мене ж теж для війни не рожали. Ну так хорошо, давайте все бросимо, давайте опустимо руки, давайте оставимо окопи, положимо зброю, коротше, і будемо сидіти. Під яким прапором ми, через скільки днів під яким прапором ми будемо жити? Як ми будемо там своїх дітей виховувати? Ну, теж рабами. Ні. Ухилянти, ну що я можу сказати про ухилянтів? Воювати будуть всі. Мотивувати, мотивувати людей йти служити. Ну, о, простий примір е, на прикладі Оркостану. Вони замотивували своїх людей грошима. Ну, вони, вони їм платять, там ще є ці губернаторські, там, там сумасшедші суми. Ну, от мотивуй, хоча б грошима мотивуйте. Ну, якщо взяти по забезпеченню, е, ну, все сам, форму сам, снарягу сам, бронежилет, каску теж сам, тому що те, що видають в ньому, ну, отчасти воювати в ньому невозможно. Ну, скажу так, без цих бойових, без армії я на гражданки заробляв би більше. Ну, сто бойових, двадцять зарплати і плюс сімдесят окопних, сто дев'яносто тисяч на місяць. Ну, може, комусь і хватає. Деякі такі гроші там до армії взагалі не бачили, в руках не держали. Ну, я на гражданки заробляв би більше.
А якщо б, приміром, запропонували там п'ятсот тисяч за місяць там на передовій у пеклі, ти думаєш, люди б пішли?
Та побігли. Ну, побігли, серйозно. Ну, зневажливе ставлення там, люд... цивільних там, до військових. От на прикладі мого побратима, хлопець отримав серйозні поранення, скручений від шиї до п'яток металоконструкціями, пересувається на милицях, навіть в тій самій маршрутці, коли їде, йому там ніхто місце не уступить, там не в черзі не пропустить. Люди, вони не просто звикли, як зараз багато хто каже, вони там, ми усталі від війни.
Ви втомилися від війни?
Як сказати, втомився. Ну, якщо ну, надо, так надо, делаем. Ну, поки ми не, не прогонимо, не вигонимо, не звільнимо всі наші землі, то ну, я, я поки... В мене є можливість звільнитись там, за станом здоров'я. Ну, я не хочу. Ну, в мене декілька осколкових поранень, у мене там контузії, про які там я взагалі мовчу, я не знаю, їх не считав. Скільки там нагупало вже.
Ну, як, як і у всіх зараз, переважно в кожного військовослужбовця, ну, хана спині. Спина – це там хребет ушатується дуже швидко. Ну, там по мілочі, там руки, коліна, там поранення там буває, там, я не знаю, на зміни погоди, там головні болі, там шум, свист, ну, таке теж. Поки орки тут на моїй землі, я нікуди не збираюсь. Ну, ілі до, до останнього подиху свого, ілі до останнього пі... З полоненими спілкувався багато разів. Ну, так як на Курщині, ну, так багато, коротше, їх ще ніколи не бачив. Ну, ти з ним, я не знаю, ти з ним розмовляєш, а таке ощущення, ну, з пустим містом, він сквозь тебе дивиться, отак все. Я йому показував е, фото своєї розбитої, згорівшої хати, те, що з мого двору зробили, те, що з моїм селом зробили. Ну, взагалі, там, показуєш фото, ну, що вони наробили в Україні. Він, це не я. Це, там, як хто Путін, і він е-е, не може сказати. Тому що вони ж його бояться, це в них там цар. У нас, е, от перше, що я сам роблю і кажу своїм хлопцям, це е, хороше ставлення до полонених. Ну, я розумію, що з нашими полоненими вони не так, але в першу чергу ми люди, ми не вони, і хороше ставлення до них. От крайній полонений, з яким я спілкувався, це на Курщині, там його привезли на К С П до нас. Ми йому там налили кави, борща насипали, сала підрізали. Там. Він в шокі просто. Підеш іще воювати?
Нет, это были десять дней моей войны. Все, и они закончились.
І ото щось комбат прийшов, ото ж сидим, курим, спілкуємось, там йому сигарет дали, там кави зробили. Ото щось, ну там задаємо питання, які цікавлять. А потім щось ото заходять, там комбат так, так і так, типу, щось там якісь питання робочі були. Він такий сидить, такий розвертається. Це ваш комбат? Куда? Охренеть, типа, короче, ну сидить офігевший. Як ти свого комбата бачив? Ні, говорить, ніколи. Ну, тобто у них якось про командування, принаймні мого батальйона, я, в мене язик не повернеться щось погане сказати, тому що немає. Ну, для мене комбат він як батя, тому що комбат у нас взагалі чудова людина. Це, ну, це брат, це побратим в першу чергу, це потім командир. Хоча, може, і навпаки, ну, ну це брат.
Відзнакою міністра оборони України за поранення нагороджено Компанійця Володимира Анатолійовича.
Арей – це дійсно не підрозділ, це сім'я. Ну, тут братські відносини, відносини у солдата з командиром, тобто нема там дозвольте звернутись, там, і, ну, тому подобне. Ну, тут братські відносини від малого до великого, там, від солдата до командира батальйону. Верхушка, е, там, Міністерство оборони, Генеральний штаб, там, е, вищі там, органи там, управління. Да, є нюанси, там не з усім згодний, ну, їм видніше.
Тобто там є люди, які там навчені, яким, ну, з... ми, ми не все знаємо, навіть комбат наш не все знає. Там є люди, які, напевно, що вони там, ну, щось знають, щось розуміють. Зараз е, ми займаємось тим, ми збираємо еф пі ві-дрони для нашого батальйону, ми збираємо реби, ми виготовляємо різні корпуса під бомбочки, під таке. Так, ми проводимо збір, але збори дуже сильно впали, там люди зараз дуже мало донатять. Ну, по-перше, це те, що, як я казав раніше, люди вже там усталі від війни. А по-друге, це економічна ситуація в країні, ну, людей маленькі заробітки. І, ну, тобто, пріоритети розставляю там покушать там собі і дітям, чим задонатить. Там деякі, коротше, там і собі, і дітям, і стараються і задонатить щось, ну, знаю таких людей. Багато волонтерів, дуже багато волонтерів знаю, які допомагають, деякі ще з чотирнадцятого року допомагають. І от є такі, які там, грубо говоря, їздили на «Жигулях» і там через півроку буквально там вже на крузаках катаються. А є такі, я їх знаю, от вони з початку війни, з чотирнадцятого року, вони там, я не знаю, останню копійку віддають, вони знаходять там все і вся в любі можливості, там, донатять. Те саме солоденьке, там, там випічка, там, я не знаю, ті в'язані носочки, ті окопні свічки. Ну, на волонтерах дуже багато чого тримає. Ну, це я там про, про таке, про мелочі. Якщо глобально, там каски, бронежилети, автомобілі, реби, які там сумасшедші гроші стоять. Ну, ну все. Ну, дуже багато тримається на волонтерах. Я неодноразово зустрічав Новий рік на позиціях, день народження також. Ну, як... Там, я не знаю, там якось відчуття свята воно є, але якось не так. Коли там більш тихіше, от минулого року я Новий рік зустрів на позиціях, ми стояли на кордоні з Росією, ми там оборудували, у нас там, там хороший бліндаж був, і там підвоз продуктів у нас був, ми там зробили свій, там на нашу продук-, продуктову службу ми зробили свої замовлення і там потихеньку свої нарізали салатів, там, там картошечки там зварили на буржуйки, там салатів нарізали, ну зробили свій такий як святковий стіл. День народження, не знаю, мені в снікер свічку хлопці вставили там на день народження, прийшли в мою нору, привітали. Якраз нас міномет крив, там пацани приповзли до мене, коротше, там в мою ячейку, там братан з днем рождения, там всі діла, як вода, спасибо, свічку задув, коротше, і далі там. Ото.
Жарена картошка в лісах Курської області.
Як там кажуть, типа, мужчини не плачуть, плачуть ще як. Я можу там сам просто, я не знаю, там, коли я там наодинці, там в голові прокручуєш опять оце все, да, буває таке. Деякі замикаються в собі, І деяких там виходить там вивести з цього ступора, деякі замикаються, там психологічно люди ламаються, там, деякі на все життя. Як тільки дізнаюся, що закінчиться війна, ну, перше, при першій можливості поїду до родичів, які досі на окупованій території, а потім буду відбудовувати батьківську хату. Мира хочеться. Ну, спокойствия, мира, там, не знаю, наконец-то. Щоб люди не, не вмирали. Не знаю.
Слава Україні!
Героям слава.